Ну що, друзі, я гуляю, продовжую свою прогулянку по городу Занте. Я пройшла вже пляж Занте, який я вам уже показала там спочатку. І тепер я продовжую свій путь далі. Листопад місяць. Ну, отут от оцих водорослей літом ви не побачите. Це вони зараз, море їх повикидало. Дивіться, як у нас зелено. Все дуже гарно, красиво. Зараз я вам покажу дуже класну греческу таверну, там, де готують дуже вкусні страви. Ви там можете скуштувати кальмари, там креветки морські, я не знаю, що там іще. Оця маленька така їхня рибка зажарена, дуже вкусна є. І, ну, дуже-дуже багато грецьких гарних страв. Вона в, тако, в такій традиційній манері виконання. Дуже вкусні салати. Зараз вона, звичайно, закрита, вже все убрано. Листопад місяць. Але літом тут дуже гарно і дуже смачно. Це краще, ніж в самому городі, тому що в городі в основному всі оці, ну там, якщо ви хочете спробувати якусь національну грецьку кухню, то саме смачне я пробувала от іменно в цій таверні. Я хочу сказати, не завжди треба шукати самі дорогі ресторани, а треба шукати щось таке місцеве, традиційне. Там от саме смачне. Або придивлятися, де сидять самі греки. Бо греки в поганому місці сидіти не будуть. Ось я вже до неї наближаюсь. Зараз тут нема ні столиків, нічого, все убрано. А літом тут кишить народом, столики. Все, дивіться, яка водичка. Літом тут дуже гарно, красиво. Зараз туристів вже немає, всі сувенірні лавочки вже позакривалися на зиму. І також позакривалися такі от таверночки на берегу. Дивіться, як вона гарно прикрашена такими канатами. Ви її зразу розпізнаєте, якщо будете в цих місцях. Ось я навіть тут спущуся до моря. Дивіться, такі заборчики. О, і звичайно ж, якесь морське стеклышко мені тут уже попалося. Зелененьке. Ну, воно ще не дуже таке морське, полуморське, я його, мабуть, мабуть, викину. Залишу тут, хай ще зробиться морським. <laughs> Тут трошки є пісочка, але я не рекомендую купатися іменно тут, тому що тут вода така трошки, ну, трошки брудна по, по сравненню з другими місцями. Тут в основному стоять кораблики.
А до речі, знаєте, де я фоткалась? Зараз я вам покажу. Тут от є такий проход інтересний. Бачите, оце весь мусор, що ви бачите зараз на пляжу, це все море повикидало. І навіть морські губки можна тут знайти. Ось, дивіться, покажу вам морську губку. Просто валяється на пляжі, за яку в місцевих сувенірних лавочках хочуть десять євро. Або п'ять, ну, в залежності від розміру. Ось такі от морські губки. Зараз покажу локацію, де я фоткалась. Ось дивіться, ось тут є такі камінчики. І отам от, де з води торчать таке каміння торчить, от сюди можна дойти пішки по камушкам. Ну, звичайно, треба уважно, щоб не спотикнутись там. Ну, дуже класно виходить. Ось таке місце. Зараз я піднімусь наверх, покажу вам, покажу вам, що там далі. Далі буде взагалі цікавинка. Там зараз побачите, не знаю, як зараз, літом там стояли кораблики, там ще у них гусі є, якісь животні, таке місцевий колорит. Піду по верхній часті. Ось, бачите, оце той таверночка. Таверночка отам. Тут ще одна таверна була, тут їх дві. Зараз все повбирали. Бачите, остався тільки такий зелений коврик покриття. Ось, бачите, гусі ходять, гуляють. Зараз я не буду до них підходити, ну зараз покажу. Ось такі гусачки. <laughs> Вони тут живуть. Вже я тут навіть третій рік і третій рік я їх тут бачу. О, зараз покажу. Тут, тут у них такий затишний уголочок для корабликів. Не знаю, як це називається. Ну, і так понятно. <laughs> Тут лодочки, кораблики, всяке таке стоїть. Ну. А далі вже відкривається пляж Кріанері. Той, про який я вам казала. Оце вже пляж Кріанері. Отам.
До речі, тут є такий проходик, можна спуститися, погуляти от по цій, погуляти по цій дорожці сюди, сфоткати ще з тої локації, ну, море там, я не знаю, себе, коли є бажання. Я вже там кругом лазила, то тому вам і розповідаю. Ось от тут ще ось плавають такі каченята в цій тихенькій гавані. Зараз подивимося на качечок, на каченят. Ось, бачите, пливуть прямо до мене. Чуєте? <laughs> Дивіться, які вони прикольні. Місцеві каченята. До речі, ці каченята бувають різних видів. Оце такі вони більш, мені кажеться, вони більш такі домашні. А ті качечки, які плавають в самому морі, одного разу мені пощастивило, пощасливилось, і я прям проплила рядом. У них така більш тонка голова, ну, другий якийсь вид качки. І вона прям коло мене проплила ця качечка, і в них дуже длінна шия. І вони якось дуже так ловко ловлять оцю рибу собі. І вони можуть піймати рибу навіть такого достатньо крупного розміру. Я не знаю, як вони її їдять, але то, що вони ловлять рибу, а коли вони засовують свою голову в воду, у них торчить один хвіст з води. Я перший рік не знала, що це таке, і думала, що це якась риба просто велика плаває. А потім поняла, що це торчать хвости качок. Ось, дивіться, які вони <laughs> прикольні. О. І голубі тут є. І качечки. О, ось вже гусі прилетіли. Де вони тут? Ось. <laughs> Гусі, привіт. Такі горделиві грецькі гусі. <laughs> Прикольні. Ну що, піду, не буду тривожити цих птахів. Піду гуляти в друге місце.
До речі, клімат на острові Закинтос дуже вологий. Коли це не літо, а от іменно такий от період, як зараз, дуже часто буває вологість дев'яносто процентів, сто процентів, сімдесят п'ять, вісімдесят, практи-, практично кожного дня. От сьогодні я, до речі, не дивилась, яка сьогодні вологість, але коли сильно велика вологість, наприклад, якщо у вас в домі, у мене от в одній кімнаті паркет, то він становиться повністю таким темного кольору, тому що, ну, вода літає в воздухі. Як я колись жартувала, кажу, ну ми увлажняємося. Зато тут нічого не пересихає, можна ніякими кремами не мазатися. Завжди увлажнена шкіра. Хоч зараз і листопад місяць, але приємно, знаєте, сісти на скамеєчку, подивитися на море, полюбуватися, воно ферібот пливе, дивіться, воно жовтий. Цей ферібот пливе із Кіліні, а другий ферібот буде їхати на Кіліні. Тут два ферібота. На цих самих феріботах перевозять і автобуси. І ви можете доб-, брати білет на автобус. На цьому феріботі переправляєтесь на другий берег. А потім автобус також виїжджає з цього корабля, ви на нього зразу пересідаєте. І дуже хорошо організована оця поїздка, наприклад, в Афіни, в Патри. Ви можете свободно з цього острова добратися. Кожного дня є рейси. Я зроблю окреме відео про те, як добратися на острів і як з нього уїхати, якщо це потрібно. Це для тих, хто мандрує самостійно, без різних туроператорів. Ну що, друзі, гарного всім дня. Надіюсь, я вам принесла трошки настрою, сонечка, сонячного настрою в такі непрості часи зараз, але хочеться все рівно гарний настрій мати. Дивіться, яке красиве голубе небо. До речі, в прошлому році я купалася в морі першого січня. І це було просто вау. Знаєте, це так, це дуже приємно, <laughs> я вам скажу.
Тут є стадіони для занять спортом, для тих, хто цікавиться такими. Є прокат велосипедів, мотоциклів, машин. Все організовано для туризму. Але ціни не дешеві, так що все, що можна обійти пішком, я тут вже обійшла. От город, окремі ці такі локації. А де треба було десь під'їхати, от я дві екскурсії я їздила вокруг острова на общому кораблі. Одну екскурсію я брала індивідуальну, з дочкою їздила. То мені дуже сподобалось. Індивідуальна екскурсія — це взагалі просто шик. Вона коштувала двісті євро. Маленький катер, він завозить вас в різні пещери. Я була зі сторони Мізітрес, там, де пещери Кері. Дуже гарні локації. Вода просто чистейший изумруд. І, звісно, на общій екскурсії вас туди не довезуть, але вас довезуть на острів Маратонісі. Це можливо. Є екскурсія, яка показує вам черепах. Потім ви пропливаєте одну-дві пещери, арочку, там таку красиву локацію природню. І вас привозять на острів Маратонісі. Там просто вода, просто, ну я не знаю, це божественна. Вода така красива-красива, ізумрудна просто. Ізумруд такий зеленувато-голубий ізумруд. <laughs> Що ще сказати? Це треба бачити, це невозможно описати словами. Тому я екскурсії я рекомендую однозначно, тому що якщо ви попадете тільки в сам город, якщо ви нічого в своєму житті не бачили, вам, мабуть, сподобається і ви скажете вау. А якщо ви якісь, в якихось странах вже побували, мандрували, то, звичайно, вам лучше взяти екскурсії, щоб побачити самі унікальні місця цього острова. Бо якщо їх тут не побачити і приїхати сюди, то, ну, смисла нема тоді сюди взагалі їхати. Ну що, всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, піддержіть мене лайком. Виставлю для вас ще інтересні відосики, такі от з повсякденної житті на острові Закинтос.